Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю всіх майстринь, всіх тих, хто полюбляє шити. І зараз пропоную вам роздивитися разом новий журнал BURDA Style, 10 номер за 2024 рік. Що нам Бурда пропонує пошити або носити в жовтні 2024 року. Так. Ну і розпочинається перша колекція. Тут у тренд чоловіча жіночість. Так, чоловіча жіночість вже не перший рік нам подобається. Не перший рік ще Ів Сен Лоран започаткував такий тренд в жіночій моді. І ми завжди любимо носити і такі більш чоловічі жакети, брюки або пальто. І давайте подивимось, що тут є. Перше, що нам пропонують, це жилет, але він такий не класичний, він має таку трохи об'ємну форму, має кишені з клапаном, з листочкою, і застібка в нього під горло на кнопочках. Пошити його пропонують з вовняного флісу. Тобто, ну, якщо уявити собі вовняний фліс, то жилет такий має досить м'яку фактуру і м'який силует. Блузка, звичайна така проста блузка, але на рукавах є такий середній шов позаду, ну, як на жакетах. І що нам тут з цією блузкою? Змішана вовняна тканина у клітинку. Також додані такі більш деталі, більш присутні у чоловічому одягу, ці кишені з клапанами, або, може, тут просто є, ну, така імітація. І тут образ зі спідницею, але мені здається, що в поєднанні з брюками буде виглядати більш цікаво цей образ. Ну, не знаю. Так, і не забуваємо, що є деталізована інструкція з пошиття, тобто в інструкціях прям там з світлинками можна роздивитися, як шити ту або іншу модель. Далі брюки.
Брюки мають такі, ну, більш вони такі широкі за моделлю. Також є деталізована інструкція з пошиття. Вони мають якісь деталі від брюк карго, такі навісні кишені і защіпи спереду. Але я хочу так от, на мій досвід каже, що, по-перше, ці защіпи спереду, коли жіночка, яка носить ці брюки, сидить, вони образують таку кулю, і це виглядає не дуже гарно. Ну, а по-друге, ну, з іншого боку, такі защіпи, вони якось більш комплементарні для будь-якої фігури. Можна подумати, що ось ці защіпи, вони зроблять більш живіт. Але, ну, якщо подивитися на фігурах плюс сайз, вони виглядають не так вже і погано. От мені тільки не подобається цей пузир, який образується, коли ми сидимо. Так, ця сукня сорочка, вона, ну, має такі, якщо подивитися на технічний малюнок, вона має такий звичайний крой, але в ній є незвичайне те, що є така драпірування та зав'язочка спереду. І виглядає, знаєте, коли носять дівчата сорочку, вони там зав'язують її спереду, але тут це зроблено навмисно, щоб мати саме такий вигляд. Так, сукня сорочка, змішана бавовняна тканина. Ну, мені здається, що це можна пошити, ну, з будь-якої такої тонкої тканини, яка тримає форму. Так, оця сукня дуже така цікава з першого погляду, але теж є до неї питання. Сукня має, також вона має, ну, майже класичний крой, але не класичний, один рукав, має драпірування і має якийсь такий цікавий вигляд. Ну, що я можу сказати? Якщо вам треба сукню <laughs> без цього драпірування, ви просто кроїте цю половинку так же само, як і цю. І класична сукня, але тут крепова тканина з еластаном. Або якщо, може, вам подобається цей рукав і це драпірування на плечі, і може вам не подобається, що воно тільки з одного боку, то можна те ж саме зробити і для іншого боку. Повну картину не можна роздивитися, як вона виглядає. Якщо б якесь інше фото, то, ну, можна було б зрозуміти, чи гарно виглядає ця асиметрія, чи ні. Ну, в будь-якому випадку можна зробити, як я вже сказала, <laughs> Із асиметрії можна зробити симетрію. Так, ще одна блузка, ще одна сорочка, це з пластроном. Ну, якщо так, знаєте, сорочок багато не буває. Вона, мені здається, кому треба викрійку сорочки та, ну, з такою деталлю, як пластрон, то ось вона є. Тут також є деталізована інструкція з пошиття. Сорочка шиється з бавовняної тканини. Ось, далі блейзер. Це вже більш цікаво щось. Блейзер має таку форму жакета, але він не такий строгий, як жакет. У нього є такий поясок, який зав'язується збоку. В нього немає коміра, немає застібки. І в цілому цей блейзер пошити набагато легше можна, ніж класичний жакет. І може бути так, що кому хто тільки розпочинає шити, то ось така викрійка буде в нагоді. Тим більше, що тут дуже цікаві лінії виточок. І мені здається, що ну, мені подобається цей жакет. А ще мені сподобалось, як тут стилізовано, тобто під цим жакетом є якась лонгслів або гольф, або що ще, і з нього ще на рукавах якась сітка, яка закриває майже руки. Виглядає, ну, як мітенки, але, ну, така досить широка. І те ж саме, напевно, це сукня знизу, сукня така трикотажна, така тканина типу лапша, і знизу також якась сітка додає довжини <coughs> цієї сукні. Цікаво. Я, до речі, в INSTAGRAM там в одної стріт-інфлюєнсера бачила таку, ну, не саме таку, а щось подібне. Так, пальто. Пальто прикольно, мені подобається. Є комір такий, ну, такий класичний для пальто, напевно, широкі кишені. До речі, у мене було пальто з такими широкими кишенями, і я його купувала, і мені сподобалося, що виробник, вони зробили там таку приховану кнопочку, щоб ці кишені, ну, не відставали від основного пальто. Так? І ще є зав'язочки, ну, прикольні. Так, і довжина мені подобається. Ну, тобто, дуже, мені здається, дуже носибельне пальто, в ньому є і застібка, змішана вовняна тканина. Спідниця має асиметрію, має таку якусь аркоподібну <laughs> деталь. І в цілому вона прикольно виглядає і мені подобається, але ну, я не знаю, мені щось така довжина не подобається. Я би її зробила трохи довше. Ну, не знаю, сантиметрів на 10, напевно. Ну, якась вона така. Якщо ми шиємо пальто, до речі, то треба дивитися на свій гардероб і з чим ви будете його носити. Треба дивитися, щоб у ваш гардероб не був довше, ваші сукні або спідниці не були довше, ніж пальто. Ну, так виглядає не завжди гарно, коли пальто коротше, ніж ну, нижній шар одягу. Так, йдемо далі. І далі у нас тут романтичні квіткові принти, квіти для мене, наступна колекція. Звичайна блузка, яку ми бачили вже багато разів в бурді, шиється з поліестрової тканиною з еластаном. Не знаю, нічого зовсім, ну, навіть не можу нічого сказати. Ну, принт з квітами, ну, добре. Ну і все. Так, ще одна у нас тут блузон. До речі, також блузон зшитий з якоїсь фасонної тканини у клітинку. Якась тут фантазійна тканина з кіточками. Теж от ось дивлюся на цей блузон, мені подобається? Ні. Буду я таке шити? Ні. А якщо дивитися на технічний малюнок, то нібито він і не такий вже і поганий, і можна було б пошити з якоїсь також цікавої тканини, але мені не подобаються оці сині нитки, які звисають. Ну, це only my opinion. Так, парка. Парка. Щось цей журнал мені сьогодні не дуже. <laughs> Парка. Звичайна парка. Що мені не вистачає в цієї парки? Мені не вистачає капюшона. Тому що, ну, осень, дощі, і якщо у вас немає парасольки, то що нам допоможе в цьому випадку, то тільки капюшон. А ну, така парка, ну, а тим більше це бавовняна тканина, це, ну, може, на таку ранню осінь, тому що, ну, вона не збереже ні тепло, ні не захистить нас від дощу. Ну і ці мережевні квіти, ну, також на шанувальника, я не можу сказати, що мені подобається.
Ух, ну це зовсім вже. Ну, блузка. Блузка має, якщо дивитися на технічний малюнок, то нібито вона і нормальна така блузка, звичайна. Але її так стилізували, що дівчина виглядає вагітною. <laughs> Вагітна дівчина в селі. Ну, ось коли я дивлюсь на цю світлину, шити я цю блузку не хочу. А ось цей пуловер мені подобається. Він легко шиється, тут дві зірочки, класно виглядає, його можна пошити, якщо вам вже не цікаво носити толстовки, то ось такий пуловер, ну, прикольний, мені подобається. Так, сукня. Сукня з кокеткою. Прикольна тканина, прикольний візеруночок. Така сукня також вже багато разів була в бурді, і вона, ну, легко шиється. Красива тут вона стилізована, дуже красива і ці чоботи, і там під цю сукню одягнут гольф. Але, ну, також сукня така, ну, ординарна, нічого в неї такого і немає. Далі, спідниця вже щось більш цікаве, так, має такі риси годе, але тут якісь клини. Ну, і теж треба зрозуміти, що якщо у вас нестандартна фігура, то посадити буде не так вже і легко цю сукню, ну, може, за рахунок бокових швів. Ну, але спідниця дуже красива. Так, довгий жилет шиється без подкладки, тому рекомендуємо використовувати для нього тканини з двома гарними боками. Ну, можна зшити із подкладкою, якщо треба. Ну, таке теж сільський такий вайб. Але такі жилети зараз в моді, вони трендові, багато хто такі шиє і носить. Тому ось є жилет, також його шити не важко. Так, ну і наступне модель це брюки, ми їх вже бачили, але тут вони пошиті з вельветової тканини. І, ну, чесно кажучи, мені не подобається, як вони сидять на дівчині. Ні тут, ні тут не подобається. Я би, не знаю, або їх треба дивитися, ну, якось некрасиво. Отут ці складочки некрасиво, ну, а тут мені, я вже казала, що це не дуже добре.
Так, ну і тут ще один у нас розворот, і тут дорослі та мали. Нам тут пропонують Family Look пошити, два кардигани, дитячі для дівчинки і для матусі. Прикольні кардигани, прикольна тканина, називається Sherpa Fleece, бавовняне трикотажне полотно. Я не знаю, як воно називається, мені здається, я бачила такі теді вони називаються в магазинах, тканина теді, щось таке. Прикольне поєднання. А, оце бавовняне трикотажне полотно, це оці кишені і низ, і манжети зроблені. А от це шерпа фліс називається. Можна пошити, якщо є донечка з мамою в одному кольорі, в одному фасоні, буде цікаво. Ну і шиється, звісно, що тут шити нема чого. Так, тут брючки для хлопчика достатньо широкі, на розмір на рост 104-146. Ось тут хлопчик красиво виглядає, в нього якийсь цей кардиган в'язаний. Ну, а тут цей жилет, який ми бачили довгий, зробили коротким. І він мені дуже подобається, ця модель красива. Ну, от мені в цьому вигляді цей жилет подобається більше. Ну, і тут штучне хутро і штучна замша. Угу. І красива, ну, стилізація, сумка така ж в тому ж стилі, і красива з квітами сукня. І чоботи, звісно, високі. Це мені дуже, дуже подобається образ. Ой, нам тут Бурда нас тут дитячі моделі пропонує ще брючки на дівчинку, також дуже широкі, з якимись цікавими тут защіпами. І для хлопчика курточка. Вона пошита з бавовняної тканини. Тут нам показують, як красиво можна стилізувати. І дійсно цей жилет, ну, напевно, <laughs> мені більш за все сподобався в цьому журналі. Там ще спідниця є, яка прикольна. І дощ у місті. Тут best of, тобто тут викрійки і моделі, які вже були. Але от, наприклад, цей дощовик у мене такої моделі в моїй колекції Бурди немає, але я про нього забула. І такий дощовик можна пошити і одягати на випадок дощу, і не тільки восені, можна літом, якщо пошити без підкладочки. Функціональна поліестрова тканина, вода не проникне.
Так, тут нам пропонують пошити такий жилет, і я його пам'ятаю, він був, може, роки два тому. І він дійсно прикольний, мені подобається. І якщо у вас немає того журналу, то цей журнал буде в нагоді. Так, тут сукня. В чому прикольна ця сукня? В тому, що її, ну, сукня звичайна, класична, але тільки тут цей горловина гойдалка, так, і позаду В-подібний виріз. Що в цій сукні ще дуже класно, те, що її можна використати для моделювання будь-чого. Тут присутні всі виточки, які потрібні для того, щоб змоделювати, ну, будь-яку сукню, будь-яку блузку, будь-який плечовий виріб. Тобто теж дуже добре. І тут брюки такі укорочені. Я не знаю, хто зараз носить укорочені брюки. Я щось вже давно не бачила, щоб їх носили. Ну, можна їх завжди зробити дліншими, і буде добре. <laughs> Так, що ще? Ще у нас тут прогулянка під дощом. Курточка пальто. Ага, це пальто на блискавки з кишенями накладними. Ну, до речі, пошити його не важко. І якщо не треба пальто, можна пошити таку ж саму курточку. Тут рукав реглан. Ну, до речі, теж дуже добре викрійка. Ну і шорти. Ну, звичайні шорти з защіпами попереду. Кому потрібно, то шити на <laughs> задоволенням. Так, тут ще пуловер, який виглядає як гольф. Такий пуловер достатньо по фігурі, з чого еластичне трикотажне полотно у поперечну смужку. Також це така класична базова модель, не обов'язково шити з поперечною смужкою. Якщо пошити там одним кольором, то такий пуловер можна використовувати і для жакета, і там під пальто, під жилет, під що завгодно. І чоловічий пуловер, а ні, це не чоловічий, це жіночий пуловер. Шиється з плюшевої тканини і мохерове в'язане полотно. Тобто отут мохерове в'язане полотно і плюшева тканина. Прикольно, якщо б так знайти такі тканини, то красиве і поєднання прикольне, і виглядає він ну, теж непогано. Ну і все.
Більш тут нічого немає. Анонс на наступний журнал. Все, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ну, я не можу сказати, що я від захваті від цього журналу. Ну, але я думаю, що хто із вас купує журнали і думає, купувати чи ні, ви зараз могли роздивитися разом зі мною і вирішити, чи потрібен вам такий журнал, чи ні. Все, всім гарного дня, бажаю всього самого найкращого і до зустрічі. Бувайте!